Будівництво Ж К під час війни. Які регіони лідирують? За останні майже три роки на Львівщині було запущено будівництво ста п'ятдесяти житлових комплексів. Це вдвічі більше, ніж у Київській області, де стартували сімдесят нових проєктів. При цьому левова частка проєктів стартувала саме у Львові, а у Києві ж навпаки активніше розбудовується область, пише finance крапка ua. Всього за час війни девелопери запустили понад п'ятсот нових проєктів. У Києві у перший рік війни падіння темпів будівництва відбулось майже на вісімдесят відсотків. У дві тисячі двадцять третьому році трішки підросли показники по старту нових проєктів, але в дві тисячі двадцять четвертому приблизно той самий рівень зростання не відбувається. Геть інша ситуація у Київській області, де, за даними ЛУН, вже в дві тисячі двадцять третьому році девелопери вийшли на довоєнні темпи. А в дві тисячі двадцять четвертому році очікується ще й зростання на двадцять чотири відсотки. У Львові запускають більше проєктів і впевненіше нарощують цей показник. Темпи продажів у місті також набагато вищі, аніж в Києві. Більше того, за опитуваннями, у Львові вдвічі частіше купують житло з метою інвестування, ніж у Києві – двадцять чотири відсотки проти тринадцяти відсотків. Проте найбільший цей показник у Франківська – понад тридцять відсотків. За показником швидкості нарощування темпів будівництва лідирує в Україні Закарпатська область. Вона ще успішніша, ніж Львів. До початку війни у регіоні будувалось у десять разів менше. За час війни за кількістю нових проєктів область майже зрівнялась із Львівщиною. Ціни на квартири у новобудовах також зросли найбільшими темпами у західних регіонах. У топ п'ять міст, де найшвидше зростали ціни за роки війни, увійшли Івано-Франківськ плюс п'ятдесят шість відсотків, Львів сорок два відсотки, Рівне сорок один відсоток, Ужгород сорок відсотків та Чернівці тридцять відсотків. Водночас найдорожчим містом за ціною квадрату в новобудовах залишається Львів – тисяча триста п'ятдесят доларів, який більше року тому він випередив Київ тисяча триста доларів, які доганяють за показниками Ужгород, Дніпро і Вінниця.